Він мовчки впав. Отерпли зорі строгі, страждання опустилось на лице, і краяв темінь передсмертний стогін, безпомічний і гострий, мов ланцет.
Його вже не було, а ненависть стожала, мечами помсти рвалася у світ, бо поруч з ним прострілені лежали твоя любов, твої 17 літ.
Життя тріумфувало у двобої, життя крізь смерть утвердило себе. І стала ти в 17 літ вдовою, хоч наречений твій ще й не знайшов тебе.
Росли роки, росло твоє чекання, печаль смоктала радощі твої, і над твоїм розстріляним коханням безглуздо реготали солов'ї.
Та право материнства за тобою. І син в колисці пісню наслуха, хай вузьколобі звуть його ганьбою, а лицеміри пасинком гріха.
Нехай духовні покидьки й заброди байстрям, безбатченком назвуть твоє дитя. Найтяжчий злочин – вкрасти у народу тобі довірене життя.
Мадонно мого часу, над тобою палають німби муки і скорбот, і подвиг твій, обпечений ганьбою, благословив розстріляний народ.